Якби вибори президента відбувалися наступної неділі, то Залужний розгромно виграв би у Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про результати соціологічних досліджень, які, власне, опубліковані виданням «Дзеркало тижня». Колишній головнокомандувач, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний є лідером в кількох можливих варіаціях під час виборів президента. Такі дані соціологічного дослідження оприлюднив Центр соціального моніторингу сьогодні у вівторок, 26 листопада. У громадян запитали, якби найближчої неділі відбувалися вибори президента, за кого б ви проголосували? Відповіді були такими. Валерій Залужний – 27%, Володимир Зеленський – 16%, Порошенко – 7%, Буданов – 6%, Разумков – 4%, Тимошенко – 4%, Андрій Білецький – 3%, Сергій Притула – 2%, Кличко – 2%, Олексій Арестович – 1%, Юрій Бойко – 1%, Володимир Гройсман – 1%, інший кандидат – 3%. Важко відповісти в цьому випадку було 15%, взагалі б не брали участь у виборах 10%. І це досить цікава така статистика. Чому? Тому що традиційно, як мінімум, третина українців насправді участі у виборах не приймає. А от в соцопитуваннях виявляється, що взагалі б не брало 10%. Ну такий простір для маніпуляцій досить великий, а можливо не для маніпуляцій, а просто багато хто з тих, хто не хотів би обирати нікого із запропонованих, зараз має якогось варіанта. Підозрюю, власне, що військового варіанта. Але це ще не все соціологічне дослідження. Крім того, в громадян запитали, якби можна було вказати ще одного кандидата, кого б ви обрали? Відповідь була такою. Валерій Залужний – 15%, Кирило Буданов – 12%, Володимир Зеленський – 6%, Сергій Притула – 4%, Дмитро Разумков – 3%, Порошенко – 3%, Тимошенко – 3%, Білецький – 3%, Кличко – 2%, Гройсман – 2%, Арестович – 2%, Юрій Бойко – 2%, інший кандидат – 3%. Відповідаючи на це питання, 27% було важко сказати, кого б вони обрали, ще 14% не голосувало б. Відповідно, загальна ситуація виглядає так. Залужний – 42%, Володимир Зеленський – 22%, Буданов – 18%, Петро Порошенко – 10%, Разумков – 7%, Тимошенко – 6%, Притула – 6%, Андрій Білецький – 6%, Кличко – 4%, Олексій Арестович – 3%, Юрій Бойко – 3%, Володимир Гройсман – 2%. Ось така картинка. Картинка, я б сказав, невесела. Я зараз ще завершу, власне, результати цих соціологічних досліджень, завершу їх озвучення і після того їх прокоментую.
Опитування проведено методом телефонних інтерв'ю серед 1200 респондентів з 15 по 21 листопада. Похибка опитування складає від 1,8 до 2,9%. Ну, наскільки воно репрезентативне, зважаючи, що опитали 1200 людей, важко сказати, проте цифри, які я бачив раніше, вони були для Володимира Зеленського ще більш несприятливі. І так, що ми маємо? Ми маємо те, що попри заяви Володимира Зеленського в рамках плану стійкості, м'яко кажучи, мало хто вірить, що виборів не буде. І підозрюю, це пов'язано із тим, що зовнішні чинники на Володимира Зеленського будуть достатньо сильно тиснути, в тому числі і Сполучені Штати Америки. Хоча, знову ж таки, тут все буде залежати від перебігу військових дій. Це перше. Але опитування проводяться, ці опитування для Володимира Зеленського негативні. Причому вже давним-давно говорили про те, що цілком може бути, що Буданова будуть висувати як технічного кандидата для того, щоб пригасити Зеленського. Але навіть якби це було так, ми бачимо, що відрив надзвичайно великий, навіть при наявному Буданові. Це перше. І друге, зараз можна з впевненістю стверджувати, що відносини між Єрмаком та Будановим є надзвичайно погані, в них дійсно відбувся глибокий внутрішній конфлікт. Тому ймовірність того, що Буданов буде саме технічним кандидатом для Єрмака, для того, щоб ослабити Залужного і додати якихось бонусів Зеленському, вона дуже-дуже малоймовірна. Що відбувається? Ви знаєте, на фоні того, що пережив український народ, починаючи з 91-го року, як нас всі грабували, як нас всі дерибанили, як нас роззброювали, як забрали ядерну зброю, як забирали звичайну зброю, як літаки різали, по суті, на метал, хоча їх банально можна ж було продавати, ті ж самі стратегічні бомбардувальники, там ще щось. Тобто дуже-дуже багато чого було зроблено негативного. І ось прийшла війна, потім повномасштабна війна, і наш народ простий. Знаєте, от такий простий народ. Ми народ простий. За кого нам скажуть, кого нам підсунуть, тих і оберемо. Я критикую не Залужного, не вибір Залужного. Вибір Залужного, він в теперішніх умовах, на тлі того, що робив Зеленський, він є якби природним з точки зору масової свідомості. Тут питання не в ньому. Питання в тому, що якщо ми говоримо навіть про Залужного, а ми почули щось від нього як від політика.
Його погляди стосовно того, як має функціонувати політика, економіка, бюрократичний апарат, що має відбуватися з землею, що має відбуватися з надрами, яка має бути ціннісна платформа і так далі. Може бути, що в нього все буде з цим добре і що він озвучить якби тези ідеологічно правильні. Може бути і такий варіант. Я задаю зараз питання не про те. Я задаю питання про те, чи ті симпатики, а я знаю, що серед тих, хто дивиться мій канал, також дуже багато симпатиків, які готові за нього проголосувати. Я задаю ті питання, на які у вас немає відповіді. Тому що ні в кого, крім, можливо, близького оточення Залужного, на це відповідей немає. Він про це мовчав. Люди цього не знають. І люди, цього не знаючи, у величезній кількості відразу готові голосувати. А вас гіркий досвід Зеленського не навчив тому, що собі внутрішньо, як мінімум, потрібно задавати певні запитання. Розібратися, хто є хто, розібратися, яка біографія в людини, хто він по духу, хто він по крові, яка ідеологія. Вже ж голограма Голобородька в 2019 році пообіцяла дати все. От я дам вам все. Було чи не було? Так, 2/3 голосували проти Порошенка через величезну кількість злочинів, зради, починаючи з 2014 року. 2/3. Можливо, половина. Ну, плюс-мінус, пропорція велика. Але ж все рівно голосували за підсунуту голограму, яка видавалася нібито хорошим варіантом. Ну, а от тих, хто зараз за Бойка, за Арестовича, ну, добре, що Притула присів, що не вірять соросятам, можливо, на це дуже сильно вплинули діяльність, скажімо так, партії «Голос» у Верховній Раді, їхнє голосування за тотальний розпродаж України, за розпродаж української землі і надр. Є знакові певні маркерні речі, до речі. Якщо ви аналізуєте якогось політика, ставлення до розпродажу національного багатства, землі і надр, це є показник того, чи політик підтримує українські інтереси, чи ні. Між іншим, от просто такий ще один додатковий і дуже вагомий фільтр для вас. Але ж тут питання не в тому. Тут питання в тому, ключове завдання сьогоднішнього відео. Я хочу вчергове наголосити, що вибір мусить бути усвідомлений. Емоціями дуже легко людей масово купувати. А ви маєте собі задавати питання, хто ця людина, хто по духу, хто по крові, що пропонує, яка держава майбутнього, як там має функціонувати економіка. Тому що, щоб було добре, і я дам вам все, воно не працює. А шансів для українського народу ходити по колу, вчергове потрапити на гачок до політичних шахраїв, ну і що буде далі? Який в нас зараз ресурс? Ви уявляєте глибину катастрофи, в якій ми знаходимося?
От така невесела, на мою думку, ситуація. Хоча, звичайно, вона набагато веселіша, ніж якби, до прикладу, підтримка Володимира Зеленського була озвучена на рівні підтримки Залужного. Це було би страшно. Це би означало, що мільйони людей в Україні знаходяться в стані глибокої шизофренії. Тому що підтримувати Зеленського після тих всіх злочинів, злочинної бездіяльності, провалу підготовки до війни, тотального порушення Конституції, антиконституційного злочинного розпродажу України, розпродажу землі і надр, підведення зараз до множинного громадянства, оця вся фікція говорить про стратегічні ресурси, а тут титан продає за 100 мільйонів там і так далі. Ну, це треба бути просто дебілом, як на мене. І взагалі таких людей треба позбавляти права голосу. Ну, на фоні такої величезної крові, української крові, яка пролилася. Ну, але це вже таке. Це вже мої особисті думки. Прошу вас прокоментувати, прошу інформаційної підтримки, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.